Смак шоколадного пломбіру, як у дитинстві. Сьогодні приготуємо з вами смачне шоколадне морозиво всього із трьох інгредієнтів, а саме з вершків, згущеного молока та какао. Звісно, шоколад для омакування за вашим бажанням. Спершу беремо охолоджені з холодильника вершки тридцять - тридцять три відсотка не менше. Далі згущене молоко та перемішуємо його із какао-порошком. На цьому етапі це зробити найкраще. Вливаємо у наші вже добряче збиті вершки. Головне їх не перебити, щоб вони не розслоїлися. І у нас виходить ось така маса, мус, можна сказати. У мене є ось такі формочки, до них, до речі, залишилося лише дві закладки, але діткам дуже вони сподобалися. Тому роблю два ось таких та заливаю форму. До речі, не обов'язково мати таку форму, як у мене, хоч її можна придбати у будь-якому магазині посуду. А палички в кондитерському магазині придбала. Виливаю у форму та ставлю морозилку на ніч до повного загустіння та замерзання. Це вже чиїсь пальчики рішили спробувати, коли мене не було на кухні. Дістаємо із форми, як бачите, все гарнесенько замерзло та легко дістається з форми, має однорідну консистенцію, все дуже гарнесенько. Далі беремо шоколад та темперуємо його. Ви можете просто розтопити, але раджу зробити так, як я. Тоді шоколад буде класно триматися та не буде липким. Отже, у мене є ось такий термометр, який мені допомагає у моїй роботі, адже я виготовляю різні наборчики із шоколаду подарункові. Розтоплюємо його в мікрохвильовій печі до сорока одного - сорока градусів. Я це міряю за допомогою термометра. Якщо у вас немає термометра, шоколад повинен добряче розтопитися, але не бути гарячим. Далі спосіб темперування шоколаду взагалі дуже цікавий. Береться тридцять відсотків шоколаду від ста грам та так темперується. Тобто сто грам шоколаду забираємо звідти тридцять грамів. Коли розтоплюємо до сорока градусів, всипаємо наших тридцять грам та охолоджуємо до тридцяти градусів шоколад. Тоді він темперується та дуже, як бачите, моментально застигає. Тому в мене вийшло ось такі трошки розмазючки, але діткам це було взагалі не важливо, тому що морозиво вийшло дуже-дуже смачним. Я ще вирішила оздобити такими рисовими кульками. У мене це простий повітряний рис та повітряний рис в шоколаді. З залишками в стаканчику ось так вигрібаю, мазюкаю, посипаю. До речі, ці рисові кульки, вони дуже неслухняні, як бачите, дуже повітряні та розсипаються. Але то не важливо. І наш неймовірний смачний пломбір готовий. Зберігається чудово в морозилці та дітки у захваті. Готуйте!